Крупи гречаної і супермаркетам і магазинам. Значна частина цих контрактів вони заключили і поставляють. Що стосується цінової політики, то вона гречка, якщо в Рівненській області, що в Києві, що на Волині, вона ціна одинакова. В межах 3-4 копійок відрізняється в зв'язку із переміщенням вантажів. А так ціни в межах 11-12, там, ну, з якості гривень за 1 кілограм.
Щоб не знизити ціну.
Ми меморандум підписали на хліб соціальних сортів. Ми брали на себе зобов'язання поставляти борошно житнє, пшеничне, вищого, першого гатунку і житнє, дерне із аграрного фонду. Ми навіть маємо борошна більше, ніж можемо вибирати і проплачувати. Тому, так як обіцяли, до нового року хліб соціальних сортів не подорожав.
Ну, що тоді, да, був ажіотаж по гречці, що ми тоді робили, це оптові ринки, да, на набережні.
Так, продавали
І там гречка ще і ціна, як кажуть, скільки була з 11, а продавали по 8.
на набережні.
Зараз, скільки зараз?
Нема ажіотажу на гречку.
11, 12, тисяч, яка якість?
Ну, це зробили, це така, яка була 11 є.
12 гривень.
Просто зробили ажіотаж.
Яка?
Да.
Як де? Від фасовки, якщо розвісна, дешевше, якщо сфасована, воно береться, я знаю. Та немає ажіотажу на гречку зараз.
Передостаннє запитання.